У нашому районі тривають футбольні змагання. Докладніше у наступному відеосюжеті. ФК Січ Ясенів та ФК Пониква зібралися на стадіоні Січ Арена імені Романа Івановича Лаби. Цього разу футбольні команди змагалися у рамках 13-го туру відкритого чемпіонату Бродівської міської територіальної громади із футболу.
Рахунок відкритий, відзначається Дучак Ігор. Стьопочкін Дмитро відзначається першим забитим голом в цьому сезоні. Ще ми його і вітаємо. Діма Стьопочкін відзначається другим голом.
Цього разу команда Заболотцівської громади забила аж 8 голів у ворота суперника. У свою чергу футболістам Бродівської громади не вдалося забити жодного гола у ворота господарів поля. Голи забили Стьопочкін Дмитро, Мороз Володимир, Дудчик Ігор, Ізеніцький Мар'ян, Багай Володимир.
Багай Володимир відзначається забитим голом. Дучак Ігор відзначається дублем. Мороз Володимир забиває з центра поля, рахунок 7-0.
Матч завершився рахунком 8-0 на користь ФК Січ Ясенів. Під час матчу було зібрано 2025 гривень на підтримку наших захисників. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.